З вісімнадцятого листопада, коли снігопад і ожеледь вперше завітали до Рівного, у міський травмпункт звернулося триста вісімдесят три людини. Цей показник в півтори рази перевищив результати попередніх місяців за такий саме період. Зазвичай за добу до травмпункту звертається трохи більше двадцяти пацієнтів. Після випадання снігу були такі дні, коли у травмпункт потрапляло по сорок три-сорок шість пацієнтів. Звичайно, в значній мірі така ситуація залежить від комунальних служб, але не тільки від них.
Я вважаю, що на п'ятдесят відсотків спричинює травму людська, ну, якби неуважність, можна сказати. Так що я порадив би, ну, і дивитися під ноги, і тримати руки вільними під час ходіння, не тримати їх в кишенях, не завантажувати якимись предметами. Якщо це необхідно, перейти на газон засніжений, там точно людина не послизнеться.
Як би себе обережно не поводила людина на вулиці взимку, але кілька разів впасти все одно доведеться. І тут не завадило б знати, як правильно падати, щоб не отримати серйозних ушкоджень.
Ну, як це не дивно, правила падіння є. Вони були і опубліковані давним-давно колись в журналі «Наука і життя». І були такі відеоролики, як ми тепер їх називаємо, ну, ще тоді, коли, ну, раніше трошки часу, спортсмени показували, як вірно падати. Люди, як правило, не готові до моменту падіння, тому що це відбувається зненацька, інстинктивно е, витягують руки наперед себе, пробують за щось зачепитися. В результаті цього може бути не тільки перелом, а ще й вивих там в плечовому, в ліктьовому суглобі. Падати потрібно, підібгавши під себе і руки, і ноги.
Що ж, до порад лікаря прислухатися варто. Лікування травм справа не дуже дорога, але перспектива провести на лікарняному від двох до чотирьох місяців навряд чи комусь сподобається.